Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про насіння. А саме, як не втратити гроші під час покупки. Відкриваємо браузер, вводимо пошуковий запит «насіння пшениці». Маємо безліч пропозицій, відомих, невідомих компаній і відвертих брехунів. Але як дізнатися, що в них справді є це насіння, і що вони його дійсно виробляють? Для цього існує державний ресурс «Є Рослинництво», який запрацював у 2025 році. На ньому розміщені реєстри заявок, Державний реєстр сортів рослин, реєстр патентів, реєстр суб'єктів насінництва, а також реєстр сертифікатів на насіння. Саме останній, реєстр сертифікатів на насіння, нам і цікавий, бо він містить інформацію про компанії, сорти, репродукції. І головне, там вказано, хто реально вирощує насіння, де він знаходиться, які культури, сорти, репродукції і на яких площах вирощує. Завантажуємо файл. Відкриваємо дані по, наприклад, відомій мені Одеській області. Бачимо, що пшеницю вирощують лише кілька підприємств. Наприклад, Покровське – 580 гектарів, Дачне – 460 гектарів, Світанок Старі Маяки – 178 гектарів. Загалом майже 3800 гектарів насіннєвої пшениці. Можемо подивитися, які саме сорти вирощують компанії. Наприклад, сорт Катруся. Він дуже популярний і в цьому році дефіцитний, і ми бачимо чому. Бо загалом в Україні на насіння ним вирощується лише 817 гектарів. І серед виробників – компанія «Світанок Старі Маяки». Ще один приклад – озимий горох. Також дуже популярна в цьому році культура.
Його вирощують лише три компанії: Балкани, ПНЗ і Світанок Старі Маяки. І всі вони працюють лише з сортом Балтрап, загалом 295 гектарів. Це означає, що при врожайності 3 тонни з гектара буде лише 885 тонн насіння на всю Україну. До того ж, компанія Світанок Старі Маяки та Балкани можуть запропонувати тільки першу репродукцію, а еліту має лише ПНЗ. Висновок. Користуйтеся державним ресурсом «Є Рослинництво». Це інструмент, який допоможе вам уникнути шахрайства і купувати тільки офіційно зареєстроване насіння. Дякую за увагу. Слава Україні!